Вітаю на каналі Малий Веселий Монстр!
Ми з Артемом взяли в бібліотеці такі дві книжечки про монстрів і сьогодні почнемо їх читати.
Ми на читачки зараз будемо читати, яку книжку будемо перше читати. Еніки, беніки, їли вареники, еніки, беники, бац. Вийшов подати матрас. Матрац.
Оцю?
Оцю.
Добре. До речі, першу з цієї трилогії книжечку ми вже прочитали, і вона є на каналі. Посилання в описі під цим відео.
Читаємо книжку "Агов, це мій монстр". І вона цікава, зроблена верх ногами. Непонятно, чи то так спеціально, чи випадково, але читати її треба перевернути. Отак. Чик.
Стой.
Отак.
Там де монстри.
Чик. Тут ще теж є намальовані монстри. Який тобі подобається, Тьома? Цей?
Угу.
А мені... Що тут є? О, дивіться, яка як метелик.
А мені ще подобається оцей.
Довгов'язий такий в шапочці.
Угу. А це б'є.
А цей схожий на букву Л. А це, диви, яка дівчинка із клешнями краба.
А мені ще подобається оцей.
І що воно таке? Це типа як... Навіть не знаю, що це. Напишіть в коментарях, на кого він схожий.
Мені ще подобається оцій восьминіг.
І щупальцями. Ой, диви, яка манюнька ось ця, диви.
Так.
Лупоглазик.
А. <laughs>
Що це за крикун? Зазирнувши ввечері під ліжко в пошуках свого монстрика, я знайшов цю записку. Бувай, малий, мушу йти. Дехто потребує мене більше за тебе. Гейб. Що? Гейб? Мій монстр. Його ніхто не може потребувати більше за мене. Але декому чудовисько насправді аж ніяк не завадить моїй молодшій сестричці Еммі. Емма спить уже не в колисці, тож тепер вона залюбки шмигає по хаті, вилізає з ліжка і грається вночі в галасливі ігри. А я переконаний, що монстр змусить її залишатися в ліжку, і вона швидко засинатиме. Але ж не мій монстр, треба повернути Гейба. Я навшпиньки підійшов до Емминої кімнати, але малої і слід прохолов. Зате там був Гейб. Я глитнув слину, щодуху застрибав по килиму і вмить опинився в Емминому ліжку, тож Гейб не встиг ухопити мене за ногу.
Гейбе, прошепотів я, будь ласка, повертайся до моєї кімнати. Я сам присплю Ему. Ти? Хмикнув він. Ти її приспиш? Ха, добрий жарт, але знаєш що, ти, друже, мені подобаєшся. Тож даю тобі 3 спроби. Якщо вона не засне, я повернуся. І Гейб щез. Цієї миті до кімнати увійшла Ема. Так, цій дитині вкрай потрібне чудовисько. Може, вона просто не знає, де його взяти, а от я знаю. Послухай-но, Емо, сказав я. Пограймося. Можеш постукати по підлозі? Ема постукала динозавром. Спрацювало! Я почув, як під ліжком Еми щось зарипіло, а потому засопіло, закрапало й захлюпало. Гаразд, подумав я, схоже, цьому монстру до снаги налякати Ему. Але Ема не припиняла гратися. З-під ліжка вигулькнув укритий слизом багатоносий монстр і хотенько поплазував до Еми. Шмарклі, захихотіла мала і витерла чудовисько одного носа. Шмарклі, витри! Ема зовсім не злякалася. Агов! Гукнув я до слизького монстра. Я не розчув твого імені. Беде збуть Агата, відповіла вона, шморгаючи носами. Час спати, Ебо. Ема ще дужче захихотіла і витерла ще кілька носів. Нічого не вийде, зрозумів я. Дякую, Агато, непогана спроба. Та, гадаю, нам потрібне чудовисько з пазурами. Агата шморгнула носами і зникла. Емо, знову сказав я, тук-тук. Вона постукала по підлозі, цього разу чайником, і я знову почув рипіння.
Тоді з-під ліжка з'явився слизький хвіст.
Я Синтія, проскриготіло друге чудовисько. Значно краще, подумав я, побачивши гачкуваті пазурі. Синтія може стати ідеальним монстром для Емми. Але Ема, кліпнувши, сказала «Гарнюня» і прикрасила хвіст Синтії браслетами. Тьху, обурилася Синтія, я прийшла сюди не в маскарад гратися. Я тут, щоб тебе лякати, загарчала вона, проте Ема лише затанцювала під це гарчання. Вибач, Синтія, сказав я, нічого не вийде. Теж мені, хмикнула вона і зникла.
Финтіє, повернися, розсердилася Емма і тупнула по підлозі. Чудово, подумав я, може, це допоможе викликати ідеального монстра для Емми. З-під ліжка полізли щупальця, і крижаний голос заволав: «Хто?» Я аж зіщулився від жаху, а от Емма була в захваті. «Хто не в ліжку?» – волав монстр. «Ходи-но до Владислава!»
Година до Владислава.
Емма дала 5 одному зі щупальців, і з'явилося третє чудовисько. У мене одразу ж виникли сумніви щодо нього, але це був мій останній шанс. «Владиславе, чи ти зможеш змусити Емму заснути?» – поцікавився я. «Так», – просичав він і потягнувся до Емми. «Я її змушу». Емма пирснула і застрибала через щупальце, як через скакалку. Ні, втрутився я. Це не має бути для неї розвагою. Так не годиться. Владові щупальця попадали на підлогу, він прослизнув під ліжко і зник. «Вибач, Владе», – гукнув я йому вслід. Як прикро, схоже, Гейба я таки втрачу назавжди. Тепер Емма малювала і мугикала. Владислав, бла-бла, финті я-я-я, ага, фа-фа-фа. Мабуть, її співи зачув Гейб, бо він повернувся. «Ну от і все, хлопче», – гаркнув монстр. «Ти використав свої 3 спроби. Тепер моя черга». По підлозі потік зелений слиз Гейба, і чудовисько засичало. «Поклади олівці!» Емма поглянула на мого велетенського монстра з гострими пазурами і захоплено вигукнула: «Пуфнастик!» «Агов, Гейбе!» – підбадьорився я. «Емма не боїться тебе». «Що?» Гейб вискочив з-під ліжка і навис над Еммою, і з вух у нього повалила пара. «Ану, хутко до ліжка!» – гримнув він.
А я хочу до ліжка.
Емма стрибнула в ліжко, але наспівувати не перестала. «Пуфнастик, пуфнастик!» «Гейбе», – сказав я, – «Емма недостатньо злякалася, щоб заснути. Повернімося, будь ласка, до нашої кімнати». «Ні, хлопче», – загарчав Гейб, – «може, я і не ідеальний монстр для Емми, але принаймні я найкращий від усіх». У ліжко ж вона залізла. Мушу лишитися тут. Повертайся сам. Зрозуміло, що Гейб потрібен Еммі, але ж він мій монстр. А як я без нього засну?
І тут ми почули якийсь шум. Гик, гик, гик. Ема заклякла на місці, а ми з Гейбом зазирнули під ліжко. «Стелло, що ти тут робиш?» – запитав Гейб. «Вітаю, Гейбе», – сказала Стелла, смикаючи спідничку. «Ти забув, гик, свій підвечірок. Мама вирішила, гик, що ти зголоднієш, тож вона, гик, передала ось це». Хто б міг подумати, у Гейба теж є молодша сестричка. Власне, я вважаю, що гикавка у Стелли дуже мила, але Ема була іншої думки. Стелла це помітила. Вона підійшла ближче, гикаючи на кожному кроці. Гик, гик, гик. Ема накрилася ковдрою і пискнула. «Геть!» «Геть?» – повторила Стелла. «А, геть! Хочеш, щоб я відійшла до твоїх ніжок?» «О, я обожнюю мізинчики!» І Стелла поповзла до Емминих ніжок. Емма заверещала, підібгала ноги і захихотіла. «Не мізинець, не мізинець!» Гейб розреготався. «Стелло, схоже, ти ідеальний монстр для Емми, тож, гадаю, ти не проти попильнувати, щоб вона заснула. А я повернуся до того, що мені вдається найкраще». «Гик!» – кивнула Стелла. Я полегшено зітхнув і вимкнув Еммину лампу. А тоді кинувся до своєї кімнати, застрибнув у ліжко і підібгав ноги, щоб Гейб їх не схопив. Я радісно затремтів. У Еми є Стелла, у мене є Гейб. Усе повернулося на свої місця. Я знову затремтів. Зараз ми заснемо й оком не змигнемо.
А кстати, а вот будет те же монстры, которые были на
Давай подивимося, що тут за монстри.
Да,
Тут ті самі монстри, бачиш?
да, только они немножко не повторяются.
Угу. Якийсь ще триголовий.
Да, но он был там, он был на другой.
Був. Чотириокий. Такий дракончик із крильцями.
Да. Ладно.
Це зубр якийсь, видать.
<laughs> Но мне понравился дракон.
Придумайте імена монстрам і напишіть їх в коментарях.
Який тобі дракончик сподобався?
Ну, вот тот, первый, который.
Оцей?
Не, да.
Оцей? Такий в краватці, такий серйозний пан.
<laughs>